Запрошується Роман Мишей, друг і кум Сергія Булавки.
Вітаю, громаду. Дуже тяжко говорити про людину, ту, яку ти не знав. А наскільки тяжко, коли ти її знав. Коли ти з нею півжиття свого прожив. І знаючи нього як вірного друга, люблячого чоловіка, батька, який за дітей своїх віддав найдорожче. Віддав раз і віддав би не один раз. Але віддав не тільки за дітей, а віддав за всіх нас. Сина люблячого і людину та, яка поважала. Поважала дітей своїх, дружину, батьків, друзів. Він не раз збирав нас, своїх друзів, кумів в себе з різних поводів. Особливо це було з гарних. Маючи такий великий круг спілкування, як в нього був, всі нього, ну не всі, а дуже велика кількість громади знала як сусіда, клієнта якогось магазину, друга, побратима. А зараз ще знаєте всі як героя, справжнього героя. Друже, вічний спокій тобі, вічна пам'ять. Слава Україні! Героям слава!